Друзі, привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Приїхав додому, я вирішив зайнятися деяким ремонтом свого мототракторця. Ось цей вижимний підшипник — це ще рідний. Я мотоблок брав у тринадцятому році, і так воно служило по сьогоднішній день. Пару разів я його розбирав, промивав, мастив і їхав він далі. Але тут же всередині сепаратор практично на нулю, тому вирішив поміняти на новий підшипник. Багато бачив в Ютубі, в Фейсбуці, що міняють, ставлять жигульовський вижимний підшипник. Купив собі підшипник, поставив, почав вижимати щеплення, щось воно туго йде, сюди-туди, придивився, він по об'єму, получається більше, і впирав ось ці вушка. Коротше, прийшлось підпиляти трошки вушка, чим ослабив я їх, ну, думаю, то не смертельно. Тут вийшло він трошки загрубий, получається, нема вижиму. Взяв з нервів, я його розрізав, подивився на нього всередині і тому вирішив зробити свій вижимний підшипник. Ось в мене є такий простий підшипник, критий, номер його сто вісім, по новій маркировці, якщо не помиляюсь, не помиляюсь, шістдесят два нуль вісім. Ось тут з тої сторони я відкрив, виточив ось таку шайбу. Це буде замість тої кришки. Вона легенько буде забиватися, отако заб'ється і буде у нас вижимний підшипник. Потім час від часу я зможу відкрити, промити, поставити нову змазку. І думаю, все буде окей. І підшипник буде служити сім років і два дні. Колись мені казали, що такий простий підшипник не буде служити, і за того я ось розрізав вижимний вазовський, щоб подивитися, що тут є. Тут є опорна шайба і такий же самий, але правда вузенький підшипничок. Я думаю, якщо у вазі ходить такий вузесенький підшипник, то на мотоблоці ось такий сто восьмий буде ходити віка. Ще зробив нову тягу, тому що вона така якась була зроблена на скору руку, тріскала, варена, переварена. Тому я зробив ось таку нову тягу, тут приварив вушко, тут нарізав всередині різьбу, вставив шпильку, буде регулюватися, ось таке вже трошки буде обновлення. Потім з часом покажу в роботі. Всім хочу побажати добра, миру. Хочу надіятися, що Пасху ми вже будемо святити на звільненій землі. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Всім добра.